Доброго дня. Відео скоріше для історії, як ми ремонтували перший наш гараж. Для початку завезли землю, бо дуже було, вода піднімалася, ґрунтові води дуже близько. Яма була наполовину вже засипана попередніми власниками. От виднося, як воно мокре, де край ручки, як воно на глибині вісімдесят сантиметрів вже виходила вода. Тому нам треба було вирівняти, засипати решту підвалу, який ще був не засипаний до даного часу. Тому було привезена земля, не одна машина. Як бачили, завезли в воротах, ми перекидали її далі вглиб гаражу. От ще одна, не знаю, там три машини чи чотири машини було. Невеликі такі. Сусід займається перевозками, він нам допоміг. Ми самі накидали і самі вигружали глину. Також паралельно перекладалися всі ці досочки, які там були, все, що лишилося після старих власників, щоб не витрачати зайвих коштів. Це була роз, вже земля розрівнена, заставлена старими досками, для того, щоб можна було заїхати машину. На той момент треба було дещо відремонтувати, зробити перерву трохи, від, відновити сили. Тому було прийнято рішення поки залишити в такій стадії, щоб і земля трошки всілася, і щоб руки відійшли від того. Трошки віддихнувши, приступили до другого етапу, чи до третього, вже не, не пам'ятаю, як там. Забрали старі дошки, стелили, було підбито, як воно, Д В П, напевно, що от видно синеньке. Встелили Д В П, щоб кирпич ставити не на чисту землю, да, був завезений насамперед кирпич. З іншої сторони було зроблено ящики, не ящики, просто таке для того, щоб можна було туди, бетономішалка приїхала, от видно як, і вигрузити туди бетон, для того, щоб можна було задня стіна, отут от задня стіна, вона вимурована в пів кирпича і дуже від старості, вологи, вона і хиталася, і дуже кирпич дуже сипався. Хотілося її трошки укріпити. Було прийнято рішення не відкривати гараж повністю відразу, але а підняти його. Були швелери, там було видно, да, власника попереднього були швелери через всю довжину гаража. Ми їх трошки засунули в центр <clears throat> і піднімали кришу. Розбирали бляха, яка була, відео це нею було накрито.
Листи, заодно вони потім підуть на гаражні ворота, вони підуть на ворота. От ми так помаленьку піднімали кришу, розбирали ту частину, де нам треба. От над ворітьми зробили теж короб, щоб заляти перемичку, щоб можна було ставити сюди балки. Ось так це виглядає. З надвору він вже закріпив. І зараз десь буде задня сторона. Отак ми підняли, от швелер, підставлена доска в кінці на кирпичі, поки потім будуть інші прийняті рішення. Да, зроблені такі. Да, поки на кирпичах. Ззаді за стіною між двома рядами гаражів там ще є простір, приблизно десь з метр тридцять стіна від стіни. Е, є простір. простір. От видно, кусочок дерева, там росте акація, чи що росла. Ми її зрізали, зробили ось так опалубку з якогось старого шкафа. Імпровізовані ліса, щоб можна було там стояти і е, заливати бетоном. На це підпорки. Отак от ми зробили вже цих дві для прийому бетону. Тут же от фото того, як ми вже заляли бетон. Видно, що задня стіна забетонірована, над входом теж перемичка вже є. І розбираємо, розкриваємо далі наш гараж. От він вже розкритий, приступили до кладки кирпича. Задня стіна є і пішли бокові стіни. На одну сторону і на другу сторону. Тут же є вимуровано і вже зроблені балки і досочки під бляху. Так має вигляд спереді. Да, хотів сказати, наклон був назад, ми зробили наклон наперед. Такий колір бляхи. На той момент виходив з того, що брав найдешевшу цінову категорію, щоб лист був. Так вже накрили його. І приступаємо до другого етапу. Переносимо залишки кирпича в один куток, складаємо якісь доски, які були зняті, вони нам ще стануть у нагоді. Вкладаємо, підсуваємо взаді для того, щоб зварити ворота. Перемичка є над старими воротами, треба підняти її. От я розложив, був куплений апарат для зварки металу, і ми тренувалися, вчилися. Оця бляха, яка була в накритий гараж, не довелося її купляти, була своя. Оце перший лист, вирізані двері в ньому. Ось так вчився варити. Получилося доволі непогано.
Петлі виставляв перший раз верхню петлю, трошки не вгадав, і вона підтирала. Прийшлось переварювати. Це друга половина глуха. Тут просто периметр по кругу і дві таких перемички. І так само прихватками бляху приварили. Виставили, подивитися, як воно буде, який розмір має бути, щоб робити в'їзну групу, там кажучи, як ворота просто виставити, треба зняти старі. Видовбав тут під лічильник, провід йшов зразу над металевим кутником, тут прийшлося його трошки вибити. По наружі гаражі йде освітлення труба. От так ми її підняли, закріпили в своїй перемичці на ту на ту. І це вже от сидів до вечора, виставили ворота і знизу тако тимчасово заварив якоюсь там, не знаю, кусками металу, щоб собаки якісь не залізли, нічого. Це на другий день чи через день вже ось так підмурували. Ми підняли рівень гаража орієнтовно на шістдесят сантиметрів. Тут показано, що стіна була нерівна. Десь, видно, не знаю, можливо, затікало, і ну, вона тримається крепко, але її чомусь отак виперло. Да, обварені петлі. Так, виведене світло. Взяв гофру. Такий вигляд має спереді. І приступили до нашого другого етапу. Для того, щоб замінити масло в автомобілі чи якийсь мілкий ремонт, потрібна була б яма. Яма вийде тут не дуже глибока, так як <clears throat> дуже близько вода. Вона вийшла у нас, якщо не помиляюся, вроді би десь метр тридцять, метр двадцять сім. Але підпираємо тими досками, які ми зняли з криші, які були, от нам пригодилися. Викопуємо і на краї землю, і кожних п'ять сантиметрів розкидали отак довго і зробили трамбовку і трамбовкою пройшлися. Розкидали і пройшлися. І так, чотири метри, три дев'яносто сім, чи що вийшло в чистому. Ну, отак видно, що тут же і втрамбував відразу. І в кутку листи, лист металу профільного, це теж зараз будемо ще робити козирьок. Трошки віддихали від земляних робіт, робили козирьок перед гаражом, щоб можна було якось трошки відійти від одної роботи, відпочити, зробити іншу. Так же саме для того, щоб земля, ми її талували, але потрібно, щоб вона встоялася, було прийнято рішення, що не відразу заливати, не відразу мурувати, а трошки почекати. Тим часом ми зробили ось так козирьок, додали Такі металеві кутники там прикрутили до балок. Тут упору зробили на раму гаража воріт. У нас тут є стовп, світ, освітлення йде по масиві. Ну, так вийшло. Зібрали з одної сторони кутка дальнього. Ось тут виднося дерево, яке було, переложували, і продовжуємо копати яму далі. Вирівнюємо це все, трамбуємо. Да, ось так воно вийшло. Це вже підсипали, виднося, вон земля вже є. Переходимо на іншу сторону. З іншої сторони теж так само підкопуємо, вирівнюємо і знов наскладали. Не викидали нічого, тримали до останнього, щоб воно кудись та і пригодиться, щоб не тратити лишніх коштів. Також перед гаражом, вже перед тим, як вже закінчували яму, да, от перед гаражом ми теж так само підсипали, щоб не навозити стільки багато щебня і не бетонірувати таким великим слоєм. Отак було це зроблено. Це вже яма викопана, вказано як. Тепер завезли щебінь, засипали щебінь в яму. Да, такий вигляд тут було показано, да, підшив тут теж закрив. І от знаружі теж щебень. І слідуючий етап буде бетон. Бетон в яму і бетон на вхід. От стовп стоїть, і тут того кусочок так криша вийшла. Це вже забетоновано вхід і забетонована яма. І залишено так, наскільки там десь на дві з половиною недільки, щоб бетон за, ну, затвердів, взяв свої властивості. Так ми почали мурувати саму яму. Не спіша, потрошки, підставляли якісь старі клійонки, теж в даному гаражі були, ми їх підставляли, відмуровували і шарами засипали той проміжок, який між землею і кирпичом він є, там, бо ж яму копали нерівно. Десь землею, десь бетоном, не бетоном, роствором, камінці туди ставили, і ми так, щоб не було пустого місця, щоб потім там не так само, щоб вода не збиралася чи ще щось. На такому етапі от яма була вже виготовлена. Знову ми застелили, бо треба було ремонтувати машину. На жаль, на той час іншого гаража не було. А для от, до старих воріт листи кинули, для того, щоб, не боячись, можна було заїхати, щоб воно трималося. Не знав як. Ну, витримало там багато є прочності, але для перестраховки. Пошліфували бляху, покрасили.
Покрасили ворота, да, ось так вийшло. Бетон висох, такий має вигляд. Мені сподобалось. Робимо, так сказати, півторачний етаж. Ззаді вийшла висота доволі таки висока. І було прийнято рішення зробити такий, ніби як місце для зберігання таке здорове ззаді. Там, де бетоном, ми до бетону приварили, ну, засверлилися і забили арматуру і приварили швелер. Спереді теж от швелер. І от доски, які були на криші старій. Вигляд, от вони показуються такі, що вони ніби там гнилі чи ще щось. Насправді дуже крепка деревина. Просто вона змінила колір, десь чуть-чуть було підтікання, але не так, щоб вони згнили. Це пристосування ми витягнули туди наверх ще листи бляхи, які були, бляха метр двадцять п'ять. Там в кінці відео побачите, там залишилося пару листочків, я виставив на продаж їм. Перенесли кирпич, склали, щось сюди, щось туди. Багато чого підняли от наверх, всякий метал, відра, що там можна було помаленьку. Прибираємо місце для того, щоб можна було застелити клійонкою, заармувати і забетонувати. Тут теж те саме зробили для коліс. Хто дивиться, бачили, що ми в цьому другому гаражі таке зробили. Тут ми зробили, поки мало бути тимчасово, але що в нас тимчасове, тим воно постійне. Так, вже прибрали, і тепер тут вже видно, зробив лоток для того, щоб... А, ще перед цим були зварили кутник для того, щоб накривати яму гаража. От, згідно цього виставили по рівню цей кутник, виставили всередині, вже його розклинили, зробили лоток для того, щоб бетон заливати туди в кінець гаража. От так поприбирали. Зараз застелимо клейонку, які ще лишилися. Да, отут видно, як ми підсипали стіну, яку мурували по підсаміці, за... ну, щоб туди не було пустого місця. Отак, десь арматура, десь старі були якісь, різне, що було, там ззаді виднося, можете поставити на паузу, подивитися. Ззаді там не тільки арматура, там якісь і старі труби були тонкі, невеликі. Так, ну, зробив такі, не знаю, ляпи, плямки, щоб арматура не лежала на клійонці, щоб вона була посередині бетону. І ось так виглядає вже залитий бетон.
Він вже трошки схватився. Ми його чуть-чуть перетерли, не сильно, бо є в планах ще робити одне покриття в даному гаражі. Ну, так вже виглядає, зробили, починаємо робити наш об'єму, можна зайти, можна порахувати, скільки там кирпичиків, хто хоче, помножити на сім сантиметрів висота кирпича з раствором. І зо старих дошок робимо такі во, якісь там, не знаю, полички будуть, ще щось. Сюди зробили таке, щоб от зо старого металу роблю стіл. Буде дуже здоровий стіл для того, щоб можна було щось робити на столі. Зо старих теж тут було, була яма попереднього власника, і в нього було забиті такі штирі, наварені швелера уголки і постелений пол. Не було бетонованого. Це ми повитягували, коли ми землю закидали ще з самого початку. І ми отак зробили, наварили все, що в нас є, воно ржаве, дуже ржаве, но метал, там дуже товстий метал, там, мабуть, міліметрів шість-сім металу. В кінці, коли буде зроблено, ми його пошліфуємо, щось обіб'ємо молотком, бо є так, що прямо дуже сильно. І я думаю, що він буде стояти ще ого-ого. От показано, яка яма. Отак стіл. І на даний момент більше поки нічого не роблено. Ну, я думаю, знаєте, з якою ситуацією. Зараз буде ще коротеньке відео про нього.
На теперішній час має гараж такий вигляд. Вхід. Тут у нас лічильник. Ще не поміняли, просять винести в кооперативі на вулицю, але в нас ще поки так. Тут так само все. Наклон, ви бачите, був колись назад, так як на фотках там було видно на фотографіях, був назад. Зараз ми отак підняли і наклон йде наперед. Ззаді у нас повноцінне буде велике робоче місце, стіл буде дуже великий. Зашиється, обвішається ще якимось інструментом. Тут теж було на фотку видно все. Такі полочки, потім там краскою покраситься, ще чимось, не знаю, щось таке. Тут так само, як то кажуть, тимчасовий варіант для зберігання коліс, але він у нас служив як там дві зими чи три зими, три сезони, три літа, три роки, два, не пам'ятаю як.
Тут у нас є вихід буде на ось таку терасу. Так, якось дивився ролик, один чоловік казав, щоб не за всі гроші. Використовували все, що можна було. Старий метал, отак зварений з кусочків, ржавий. Ми потім його підчистимо, покрасимо і буде дуже файно. Оце була така висота старого гаража. Ми підсипали, підняли. Ну тут було десь метр вісімдесят в кінці. Зараз у нас спереді два тридцять. Так що якось так. Ще стоїть от бляха. Буду виставляти на продаж листочки метр двадцять п'ять на два п'ятдесят і один метр сорок. Вон видно, що він більший. І отакий вигляд.
Дивись, не впаде.
Ось так. Все, всім пока.